Співати, танцювати, виготовляти квіти, шити м'які іграшки та багато іншого кременчуцькі діти можуть у будинку дитячої та юнацької творчості. У закладі позашкільної освіти понад 20 гуртків, які щороку чекають на нових вихованців.
Гуртки різних напрямків. У нас гуртки художньо-естетичного напрямку, тобто у нас діти співають, танцюють, виготовляють руками різні поробки. І саме в цьому складається художньо-естетичний напрямок. Якщо є педагоги творчі, креативні і можуть працювати в технічному напрямку, ми завжди раді бачити на порозі таких креативних людей, таких креативних професіоналів.
Набір дітей до груп розпочнеться з 1 вересня і триватиме до 15 вересня. Але батьки можуть вже наприкінці цього місяця звертатися до керівників різних гуртків, аби записати свою дитину на заняття.
Наприкінці серпня місяця вже багато вже керівників, багато з них будуть виходити і працювати саме з приводу набору дітей до гуртків. І можна буде підходити батькам і записуватися безпосередньо у керівників.
Цьогоріч у зв'язку з ситуацією в Україні у Кременчуці перебуває багато родин переселенців з дітьми. Тож за бажанням вони також можуть вступити до цікавого їм гуртку та розвивати свої творчі навички.
Процедура для таких дітей така ж сама, як і для мешканців міста Кременчука. Необхідно, щоб батьки прийшли і написали заяву про вступ дитини у гурток, надали певні документи керівнику гуртка, і таким чином записується дитина в той чи інший гурток. Перелік документів – це інформація безпосередньо про дитину, ксерокопія свідоцтва про народження. Ну і якщо є ідентифікаційний код у дитини, то так само він надається.
Також у будинку дитячої та юнацької творчості є цікаві гуртки для зовсім маленьких кременчужан та гостей міста. Це студія раннього розвитку «Капітошка» та «Карусель».
В цих гуртках дітки в формі гри готуються до життя, готуються до вступу в школу, вивчають літери, вчаться читати, писати. Ну і цікаво проводять свій час саме в таких гуртках. Ще у нас є гуртки малювання. Там також займаються діти віком, починаючи від 5 років. У нас два гуртки таких.
Тож всіх бажаючих стати частиною великої дружньої родини творчих гуртків чекають у будинку дитячої та юнацької творчості. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.